Оце я познімаю собі. Ні, апельсин дякую. Помідорчики, огурчики, перчик, бананчик, лимончик. Лимончик оцей дай мені, пожалуйста. Лі- Помідорчик я вже взяла. Мандаринами я вже не торгую, да? Почем мандарини? Сколько? Ой, так а чего? Они такие красивые.
шість і два.
Может взять ще мандарин? Повно всього. Ну, перший признак того, що а, вже на носі весна, це вже появилися такі огурчики. Зараз покажу. Ось такі.
Твій помощник не забрав е, огурця?
Ти взяла фото, да?
Да, взяла вже. Ось ось ще такі огурчики класні, да. двісті сімдесят гривень. А Калиновка скільки? Не Калиновка, а Харків, Харків двісті п'ятнадцять. А по чому укроп?
двісті двадцять п'ять.
А петрушка?
Петушка тоже саме.
Петрушка то же самое.
Да, гарно, красиво.
Та подождіть, сейчас, подождіть, я думаю. Ось такі гарненькі ларьочки, бачите? Цивілізація, слава Богу, наконец-то. Вот зашла в зеленый ларечек, у нас тут і шпинатик, і зелень, і петрушечка, укропчик. Це Грузія чи що це у нас?
Да, да.
Грузія, да? Це салат роменчик, це у нас руколка. Звісно, зелень зараз, звичайно, дорога. Укроп, петрушка скільки? двісті двадцять чи скільки?
двісті тридцять.
двісті тридцять, ну як для мене. Забираємо весь свій товар. Оце наш товар. Оце от, щоб ви понімали, оця кучка, це закупки п'ять тисяч. Що я взяла? Вічно приїду, можна. Гроші з собою сумку візьму. Ну, пр- ну я маю на утрірую, звісно, не сумку, а куплю якийсь пшик маленький. Ну, воно все дорого, звісно. Оце моя закупочка буде зараз. Ось грузчик мені допомагає, помощник мій. Ось ще покажу вам ларьочки, бачите? За нож треба було тут ларьочки поставити. А би нам би такі на базарі поставили, було б класно. Я б не мерзла б. Приїхали до машини, Вітя мій кормить собачок уже. Іди сюди, боже мой, я це ще з щенка його помню, кормлю його. І всю жизнь він мене боїться, взагалі людей боїться. Біжи, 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 біжи. Через дорогу переходить, пішов по, по пішохідному переходу. Умнічка. Ось я купила обрізі на тільки що нам на базарі. Вітя вже накидав йому. Зараз ми уїдемо, вони прийдуть, будуть ховати по, по ямкам. Люди добрі, приїхала одне отдать, одне взяла. Значить, показую свою вітрину, тому що із-за своїх тваринок. Огурчики вибирайте.
Ні, бурячок.
А, да. Вибирайте бурячок.
Так, іду, йду. І за своїх тваринок я не можу показати свій, свій прилавок. У мене дуже красивий прилавок. Даже не дивлячись на те, що е, перехідний період, нема чим торгувати, а я все одно нахожу чим торгувати. У мене все красиве, все свіженьке, все, але нікому воно чогось не треба. Але зараз прийшла до мене жіночка дуже хороша. Я не буду вас снимать, для чего вы мне нужны. Прямо таки, що вас снимать. Е, і буде у мене купляти все саме красиве.